Samsung A20s з відбиточком пальця, ціна 2800, досить великий телефон, непоганий стан, Type-C роз'ємчик тут. Ось такий по ободу, по екранчику нюансів немає ніяких. Працює швиденько, без різних тріщин, царапинок і так далі. Зараз покажу інформацію про цей пристрій. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Так, про телефон Galaxy A20s, підтримка двох сім-карт, встановлений 11 Android, батарея та обслуговування, 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. Працює досить гарно, є ще такий самий у червоненькому кольорі, також буде ціна 2800. Кому цікаво такі варіанти, дивіться інші мої відео, є бюджетні та дорожчі телефони. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Приймаю замовлення скрізь, також в інстаграм.